Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Московський городовой» пише. Годину тому під час виїзду із закритої резиденції пролунав вибух. Була здійснена засідка на кортеж по маршруту. Під роздачу цього разу потрапила Матвієнко. Та, що в держумі нагадує коврик для ніг Путіна. Telegram-канали пишуть, що тіло Матвієнко з опіками доставили до реанімації однієї з лікарень. Загинула охорона. Засідку влаштували невідомі. По кортежу відкрили вогонь. Дорогу перегородили. Засідка була дуже продуманою. Працювали специ, пише телеграм-канали. Інформація перевіряється, офіційних тверджень поки що не було. Втім, замах стався після вчорашніх бреднів Матвієнко про Україну. Протягом вчорашнього дня багато наших посадовців реагували на черговий словесний понос путіністської українофобки Тютіної Матвієнко і принагідно згадували про її приналежність до України, пише Микола Томенко, далі мовою оригіналу. Так, вона дійсно народилася в Шепетівці та навчалася в Черкасах, але це не робило її і не робить українкою. Нагадаю, що її батько Ігор Тютін народився і проживав у Мокшанському районі Пензенської області. Його прізвище походить від слова «тютя», малюк із мокша мордовської мови. Мокшанський район, звідки родом батько знаменитої путіністки і українофобки, межує з Мордвою. Тому там проживали здебільшого представники національної групи мордва, яких ще називали мокшани. Звісно, що вже під кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття корінний етнос русифікували, але сам район зберіг історичну назву Мокшанський. Після війни Тютін переїхав до України, бо, як відомо, сталінська національна політика передбачала необхідність перемішувати нації та злиття їх в єдиний радянський народ. Найбільше від цієї політики потерпала Україна, до якої масово надсилала військових ен ка ве дистів, партійних працівників з Росії. Тож в Шепетівці Тютін із Мокшанського району одружився із Іриною Бублей, скоріше за все білоруською за походженням. А в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році народилася сумнозвісна Валентина Тютіна. Тютіна стала Матвієнко на п'ятому курсі Ленінградського хіміко-фармацевтичного інституту, коли вийшла заміж за Володимира Матвієнка, про якого відомо лише, що він згодом став полковником медслужби. Як зробила приголомшиву кар'єру Валька Стакан, Валька Червоні труси або Валька Диван, багато писали в російській пресі. Але я тут не про це. Я про те, що не потрібно принижувати Україну і українців, приписуючи нам приналежність цієї україножерки-путіністки. Вона за поведінкою, своєю діяльністю правдива росіянка Тютіна, родом із Мокшанського району. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.